Е, Скажіть, будь ласка, е, скажіть, будь ласка, чому сьогодні на засіданні бюджетної комісії ви відмовили мені в ознайомленні декларації про готовність об'єкта?
Тому що отримаєте, напишете запит, отримаєте декларацію. Ну то це є документи не...
Будь ласка, не втікайте, давайте будемо культурно спілкуватися.
Та... Ні, ну я не втікаю, пані Леся, я вам сказала чітко, напишете запит, отримаєте документи. Я не маю нічого.
Хіба ви не вважаєте, що ви, як державний службовець, повинні діяти відкрито і гласно? Скажіть, що, що в цьому такому? Хто готував взагалі проект рішення? Хто його візував?
Скажіть, будь ласка, перед, серед комісії, як я можу вам давати? Ви дайте мені серед комісії. У мене є великий пакет документів. Я вам сказала, дайте запит, я вам надам.
Ви переживаєте в тому, що документи будуть в якийсь спосіб знищені або що з ними станеться, чи що?
Ну, розумієте, що документи є в одному екземплярі. Це є оригінали, у мене були справ. Розумієте, проекту.
Хто візу... Хто візував проект взагалі? Ви візували проект?
Звичайно.
Чому тоді в проекті рішення не вказані ні номер декларації? Тобто це можна було зробити якісь посилання тоді на, ну, вказати якісь вихідні дані. Там абсолютно жодних вихідних даних в проекті рішення немає.
Декларація є додатком до проекту рішення.
Де, роз... Скажіть, будь ласка, ресурс, на якому розміщена публічна інформація про ну, декларацію?
Декларації на, на тому, на е, сайті.
Так. Давайте от ви зараз зайдете і покажете мені, де вона розміщена.
На сайті Мінрегіонбуду, де реєструються де, де, е, інспекції Держархбудконтролю розміщені.
Гаразд, але тоді ви повинні сказати були в проєкті рішення вихідний номер декларації, як її можна знайти серед інших.
Я, я перепрошую, якщо вас цікавить номер, я вам його скажу, але зараз немає документів, розумієте?
Скажіть, будь ласка. Ні. Ні, зачекайте, ви або відповідально відноситесь до підготовки до...
Я відповідально відношуся, декларація є зареєстрована за таким-то номером. Декларація про готовність об'єкта сама, номера немає. Це є документ, який не має номера. Він має реєстраційний номер в інспекції Д Б К зареєстрований.
Я з... Правильно, але чому вихідних даних в проєкті рішення?
Так.
Ну, не було цих вихідних даних. Я хотіла, власне, ознайомитися з цією декларацією.
Тому що, е, тому що декларація про готовність об'єкту є декларація документу, він є додатком до рішення.
Все. Гаразд.
Я вам сказала, напишіть запит, я вам її дам. У мене нема проблем не дати її.
Ну, ви обтяжуєте, ви обтяжуєте роботою і е, міську раду, і нас, тому що, щоб добути інформацію кожного разу, потрібно запит.
Просто, звичайно. Ну, ви розумієте, що е, я...
Невже не простіше просто надати і зазним, за, фотофік, зробити фотофіксацію? Це ж елементарно.
Ну, напевне, є якісь звичайні елементарні процедури на отримання документів, правда? На отримання документів, щоб отримати, потрібно написати запит.
Це є, це є, послухайте, документи повинні бути в публічному доступі.
Для... Так.
Згідні? Згідні.
Я перепрошую, пані Леся, я йду, бо мені треба віднести документи.
Е,
Скажіть, будь ласка, що вам ще? Ви написали запит, я ба...
так я написала.
Та, ну то всі вам...
А скажіть мені ще, поясніть мені, будь ласка, все-таки, коли в якийсь, я не зрозуміла процедуру, в який спосіб, е, хто подавав документи на, е, в, в ДАБІ на отримання?
На міська рада.
Так.
Міська рада, так.
Міська рада?
Е,
Хто є власником майна? Комунальне підприємство Тру- е, «Міська лікарня» звернулося з заявою до міської ради щодо подачі документів від імені як власника майна. І міська рада подавала декларацію, внесені зміни декларацію першу на міську раду, декларацію другу про готовність, тому що в іншому випадку не може бути. Тому що декларації ті були скасовані через те, що декларації подавало комунальне підприємство. Комунальне підприємство не є власником майна.
абсолютно, правильно.
Та, і воно не могло подавати декларації. Воно звернулося з заявою щодо подачі документів, були внесені зміни в містобудівні умови і обмеження, тобто були дані видані нові вихідні матеріали, і е, міський голова від імені міської ради звернувся з заявою, з декларацією.
Угу. Добре, але хто таки, але хто давав дозвіл на проведення, е, ну, робіт по реконструкції?
На проведення робіт по реконструкції. Реконструкція вже була вчинена, давав, е, реконструкція проведена була на підставі укладених договорів між міською лікарнею і інвестором.
Але це були неправочинні договори, тому що...
Ні, договора правочинні їх ніхто не касував. Неправочинним був замовник. Неправочинним був Леся замовник, тому що замовником в тамтих, в тамтій декларації і в тих документах була міська лікарня, що апріорі не може бути.
Правильно, так.
Е, Замовником має бути міська рада. На даний час внесені були зміни.
Правильно, але...
А хто є виконавцем робіт? Виконавцем робіт є інвестори.
Тобто ви по факту фактично е, зараз по факту, ну якби, грубо кажучи, легалізували сам проведення, сам факт проведення реконструкції, тому що, ну, тобто попереднього висхідного дозволу від міської ради не було на проведення реконструкції. Просто ви зараз пішли, подали документи по факту на, на таку, е, на...
Від імені власника для того, щоб можна було зареєструвати майно в речовому реєстрі, в реєстрі речового майна, тому що якщо би о, міська лікарня там умовно далі казала, що вона подає документи на реєстрацію цієї декларації, ну, таке не може бути, незареєстроване майно і все інше.
Угу.
Е, Міська рада, як власник, зараз в повному праві реєструє повністю об'єкт в цілому та.
Зрозуміло, добре. А тепер ще скажіть, будь ласка, ну, ви як, керу, як управляюча фондом комунального майна, останнє запитання. Дивіться, фактично ми говоримо про початок скритої приватизації, тому що, ну, це може, може бути один з варіантів.
Ну, дані договори не передбачають, тому що якщо би скрита приватизація, то це би було визнання права власності за цими інвестиційними договорами на замовника.
Е, угу.
А дані договори визначають, що власником залишається міська рада.
Угу.
Тому поняття скритої приватизації не може бути.
Але
Ці користувачі просто на пільгових умовах користуються приміщенням на пільгових орендних, на пільговій орендній платі.
чи ви вважаєте, що це є, ну, хороша політика, скажімо, отримувати в такий спосіб преференції, надавати преференції, ну, будь-якому орендарю без прізвищ, ну, будь-якому суб'єкту господарської діяльності?
Розумієте, якщо виникає питання, що потрібно зробити якісь зміни такі, ну, конструктивні, навіть тих самих конструктивних елементах, чи лікарні, чи будь-чого іншого, чи в школи, де от зараз нагло виникає питання, якісь проблеми, якщо це можна зробити за допомогою Коштів інвестора і е, залишитися це у власності, це свого боку державно-приватне партнерство.
Угу.
Ну, десь є в якійсь... Е, та.
Ну, тоді ми говоримо про приватизаційні процеси, початок.
Ні, це не приватизаційне, державне приватне партнерство не передбачає приватизаційного партнерства. Державне приватне партнерство передбачає визначення права власності на е, замовника або на одну з сторін. У нас на даний час це не є приватизація і це не є будь-що, тому що власником майна залишається міська рада. Як і було до того часу, так і на даний час залишається міська рада. І орендар цей не буде мати права на приватизацію цих приміщень в жодному випадку, тому що це не є приміщення групи А, які підлягають приватизації. Це приміщення групи соціального і медичних закладів, які не підлягають приватизації взагалі.
Ну, поки що. Послухайте, дивіться, ну, і взагалі концепція щодо політики, щодо наявності приватних структур в медицині, вона змінюється. Тобто це природньо є, що виникне таке питання, і в тому нічого поганого немає.
Та, звичайно, це буде, але...
Але має бути конкурс, та, і має бути, якби, ну, е, тобто має бути будь-який інвестор або партнер приватний, е, е, він має